Розцінки на будівництво, ремонт та інше. Хорошо, дивіться. Е, на сьогоднішній день майже всі будівельники працюють по тих же самих розцінках. Допустим, взяти штукатурка, шпакльовка, як вона була три роки назад, вона стоїла там сто шістдесят — сто вісімдесят гривень, так вона є. Покрівля, як е, коштувала там чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень, так вона зараз і коштує. Е, моноліт, те саме. Ну, можна перечисляти дуже довго і дуже багато. Да. Дивлюсь відоси деяких блогерів, е, які працюють там пліточники, не пліточники, і вони розказують про свої ціни. Там, допустим, там, квадрат плітки коштує там, п'ятсот гривень, підрізка під сорок п'ять метр коштує там, сто п'ятдесят гривень. Е, ну і так далі, дуже багато до чого можна перечисляти. Хорошо. Зараз, сьогодні рахуємо смету замовнику, рахуємо смету, будівництво, там, то, там, не знаю, будівництво будинку, наприклад. Так, моноліт, там скільки там кладка блока, скільки там, то скільки, то скільки.